А ви знали, що за овуляцією можна реально спостерігати? Це називається фолікулометрією. Фолікулометрія – це дуже цікаве і важливе дослідження для жінок. Проводиться воно за допомогою звичайного ультразвукового апарату, але не один раз, а кілька. Лікар спостерігає, як у яєчниках ростуть фолікули. Це такі маленькі бульбашки, у яких дозрівають яйцеклітинки. Перше ультразвукове дослідження зазвичай роблять приблизно на 7 або 10 день менструального циклу, коли фолікули тільки починають рости. Потім через кілька днів, щоб подивитися, який з них став домінантним, тобто тим, що росте швидше за інших. І на наступному етапі лікар вже бачить той момент, коли фолікул дозрів і розірвався. Це означає, що овуляція відбулася. Після того часто роблять ще одне дослідження, щоб перевірити, чи утворилося жовте тіло, яке показує, що процес овуляції пройшов успішно. Навіщо це все? Ну, по-перше, щоб визначити день овуляції, коли є найбільші шанси завагітніти. По-друге, щоб зрозуміти, чи взагалі відбувається овуляція, бо іноді фолікул росте, але не розривається. Також фолікулометрія допомагає лікарю оцінити реакцію самих яєчників під час лікування або стимуляції і навіть побачити, як змінюється ендометрій, тобто наскільки матка готова прийняти запліднену яйцеклітинку. Якщо коротко, фолікулометрія показує, як працює твій цикл в реальному часі. Це не боляче, не страшно і насправді дуже цікаво, бо ти буквально бачиш, як твоє тіло готується до чогось надзвичайного.